Привіт! Сьогодні розпаковочка. І на сьогодні новинка смаколики. І вибачте, що я так давно не знімала. Це вже у нас, ну, у мене вже багато новинок майже зроблено, то будуть частіше виходити відео. Тут 7 пакетиків. І ця новинка була зроблена, як в мене останнє відео вийшло, і через тиждень вона вже готова. Вітаю з літом вже нарешті. Так, і ми все, я вже сьогодні все розове і будемо вибирати все розове. І давайте з новинки два пакетика виберемо. Давайте. Оу. Розового нема. Він більше це. Among Us. Оцей. Давайте смаколики. У нас розового тут ще майже нема. Перший закон. Перший пакетик і другий. Так. Hello Kitty. Тут багато у нас розового. Надпись. І давайте бантик. Ой. Ми тільки в новинки два. Манікюрний набір. Тут такий ніжно-розовий і ці квітки. Все. Давайте два і виберемо. Щоб більше відкривати нам. Оцей. І ми тут виберемо. Давайте вже відкриємо сюди. О. Погано відкрилося. І скільки у нас пакетиків на розпаковочку. Багато дуже. Давайте починати. І давайте будемо починати, як у нас отако лежить. Так, це у нас іграшки. І у нас попався отака іграшка, я не пам'ятаю, як називається. І у нас вона під номером Сім. Ні, шість. О. Трохи завелика игрушка. Я зараз переправлю. Давай. Я велике сильно намалювала. Ну, так воно вийшло. Це ваги, моя любима колекція. Во. Дизе. Так, я думаю, нам сьогодні попадеться. Хоч на цей думаю. У нас попався мумітроль під номером 2. Не повезло. Нам сюди тільки не попадає. Це на цю сторіночку. І ось так. Ось так у нас виходить колекція поки. Манікюрний набір. Нам тільки попадалась отакі. Я думаю, на це буде. Попадеться нам. Так, я вже понимаю. Вже у нас один. Це ось таке. Під номером 2. На ще один пакетик. І це отакі. Не бачу номер. Давайте поки приклеїмо це. Це вже. Так, щось я не можу знайти. Не оставила зараз. Знайшла. Ну, криво. Ну, а ці вже ось сюди. Це значить на прозрачну. Так. На прозрачну такому. Угу. Тут не написано номер. Ну, приклею. І ми прозрачну сторіночку закінчуємо.
Трохи кривато. Ну, нічого. Так, у нас поки виходить. Hello Kitty це у нас ось така. У нас тут ось така і такі дві. Так. Отут. Це новорічна Hello Kitty. Ось. Під номером 6. Це під ось сюди, на другу сторіночку. Вже ладно. Надо знайти. Ось так все. Клеїмо. Чуть-чуть зайшло. Ну, нічого. У нас новиночка. Давайте першу новиночку. Ось така. Я да, перш оцей. У нас ось така откривашка. І це хуба-буба з вишнею під номером 5. Ось таку. І друге. І під яким номером ви думаєте? Давайте, <laughs> я забула. Я думаю, під номером 1. Ні, я вже побачила. Під номером 3. Це такий тортик з чорниці. Давайте клеїти. Ось так. І тортик. Сюди. Чуть-чуть криво. Ну нічого. Тепер в оцьому каталозі. У нас перш було Among Us. Я не хочу цей гарний пакетик. Я думаю, ще одну колекцію. Тільки більше. Бо вона мені понравилась дуже. Це такий з рогами синій. І, мабуть, під номером може. Да, я думаю, під номером 5. Ой, 4. А ви як думаєте? Так.
Ми першу цю сторінку закінчили, нам осталось тільки під номером 5. Оу. У, під номером 8. Ось такий пол. Почекайте. Він не під номером 8. Під номером 5. Ми знову сторінку закінчили. Ми сьогодні закінчили багато сторінок. Такі з сердечками. Костюмчик. Гарний дуже. Так, ось сюди. Оп. І все. Всім пока. До нових зустрічей.